Вітаю! Давайте продовжимо розглядати аркани карт Таро. Так як минулий раз ми розглянули блазня, то на цей раз давайте розглянемо наступний аркан Маг. Подивившись на цей, на цей аркан, що ми бачимо? Ми бачимо, молодий мужчина угу. стоїть за квадратним столом. На столі є меч, жезл, монета, кубок. Має все. Рука піднята, в руці магічний жезл. Бачите, знак безкінечності. Мужчина такий молодий, міцний, впевнений в собі. От яке ми можемо взяти значення із даного зображення? Вже сама ця карта каже: я все можу, все в моїх руках. Розумієте? Це дуже добра карта на любе питання, яке ви питаєте, на любу подію, на будь-яке починання. Якщо ми будемо цікавитися, яка особистість, і нам випаде карта мага, то ми знатимемо, що це лідер, впевнена в собі особа, людина, яка має певні знання і знає, що вона хоче. Це людина, яка може знайти підхід до будь-кого, вміє впливати на людей. Це лідер, якого слухаються. Ну і може бути маніпулятором. Якщо ми будемо питати про роботу, то про що це може говорити ця карта? Дивіться, цей мужчина, він має все. Бачите, він такий, він виглядає успішним. Тому ми можемо говорити, що ця карта означає в роботі успіх.
Якщо шукаєте роботу, знайдете. Якщо маєте роботу, ну то може бути підвищення або очікує ваше визнання, ну, кар'єрне зростання, можливо, вашу роботу оцінять, здолання певних перешкод, в роботі застосують інноваційні методи. Ну, бо ця карта про це говорить. Якщо ми будемо питати за бізнес, ну самі подивіться, подивіться на цього мага. В бізнесі дана карта стверджує про прибуток. Подивіться, на карті в його є монета на столі біля його. Маг ніколи не буває без грошей. Він до чого не торкнеться, зі всього робить гроші. Він загорається новими ідеями, просуває свої власні проекти. Він, коли досягне певної вершини, може передати управління тим проектом комусь іншому, а сам іти в новий проект. От такий цей маг. Якщо ми запитуємо про стосунки, то ви подивіться, який він гарний, багатий, успішний, активний. Ну, в мага неможливо не закохатися. Маг е, вас доб'ється, ну, полюбе. Він вас доб'ється. Він може все. Він коли досягне вас, він може втратити до вас інтерес. Ну, тому треба відповідати магові. Треба тримати також певний рівень. Зацікавлювати мага. Ну, але маг, він такий красавчик, він може все. Він може і зрадити. Якщо ми питаємо про здоров'я, і нам випаде карта мага, то ну, що ми можемо, проаналізувавши зображення, символіку на даній карті, що ми можемо сказати? Що є життєва сила, здоров'я, ух, б'є фонтаном. Якщо навіть людина і хворіє, то лікар, у якого ця людина лікується, є професіоналом, майстром своєї справи. Можемо сказати, що буде одужання, ну, може означати вагітність, пологи легкі, ну і видужання. Якщо ми питаємо на порчу, дивіться, у мага є в руці магічний жезл, що може означати, що так, порча є, і робила людина професіонал.
Відносно зради. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тут треба докладати карти, щоб побачити, чи була та зрада. Якщо зрада і була, то маг зробить так мудро, що про це ніхто не взнає. Якщо ми питаємо, як померла людина, і нам випаде дана карта, то ми можемо сказати, що це або самогубство, або лікарська помилка. На питання так чи ні відповідає безумовно так, тому що маг все може. Він віщує перемогу в будь-якій ситуації. Місце. Якщо ми питаємо за місце, дивіться, от маг, він як за столом. Що може нам нагадувати, якщо перекласти на сучасність, офіс, кабінет. Ну, і якщо ми питаємо пораду у вищих сил, і нам випаде карта мага, то ми можемо казати, що карта радить почати все спочатку. Знайти заняття по душі. Карта каже, що у вас є всі можливості для цього. Радить діяти самостійно, не звертати увагу на оточуючих, не боятися нового, не, не боятися змін. Ви все зможете, бо маг, маг все може. Треба просто відчути силу своїх можливостей, використати знання, які маєте, на практиці. Реалізуйте свій задум, нічого не бійтеся, починайте щось нове самостійно і незалежно. От такий у нас маг, який все може, який такий міцний, такий красавчик. Надіюся, що вам дана інформація пригодиться. А наразі дякую за увагу. Бути добру.